Доброго дня, панове. Сьогодні у нас друга частина. В першій частині було, що в знайомих стоїть інвертор Anenji чотири тисячі і дві панельки. О, дві, два поля панелей по чотири штучки. Це сумарно чотири і шість кіловата. Два поля на південь і на захід. Вони йшли на один вхід ем пе те контролера. Так як чотиритисячний Anenji він по піві входу ріже на п'ятнадцять ампер, там максимум було два і дев'ять кіловата. Перезібрав систему, зробив на Anenji шість тисяч двісті кіловат. Така ж система, ті ж самі поля, два поля п'ятсот вісімдесят п'ять панельок. Йдуть на один вхід інвертора, але вже Anenji шість тисяч двісті. Так, зараз ми. Ось. Чим цікавий в Anenji шість тисяч двісті, в нього двадцять сім ампер струм по полю. Тому це дуже добре, коли на нього два поля йдуть відразу. Зараз я поставлю вам моніторинг і побачимо, як працює. Так, ось моніторинг. І ми бачимо, от, максимально, що взяло, взяв інвертор, це двадцять шість і дев'ять ампер, це чотири і триста п'ятдесят дев'ять кіловата, чотири кіловата триста п'ятдесят дев'ять ватт з чотири шістсот вісімдесят. Я, я гадаю, це хороший результат, ось чотири триста, чотири сто, а в Anenji чотири тисячі максимально два дев'ятсот було. Ось так. Тому, якщо підключати два поля на один вхід, то треба брати з хорошим струмом інвертора по входу сонячному. Ось так. А на цьому все. Всім дякую, всім до побачення.